Жіночка вирішила заробити на фабриці, яка робить цеглу, і копнути глини з загальної комунальної власності, з землі. І тоді ми приїхали, ми їх виявили, спіймали там кучу техніки, самосвали, бульдозери, е, прискакав якийсь чувак на Ніві, потім е, якісь дві жіночки почали вони розказувати, що в них все в порядку, тільки ось от чуть-чуть там трошки недооформили вони матеріали. Так ось, уже жіночка на сьогоднішній момент вже засуджена. Суд присудив, вона, оскільки вона пішла на співпрацю зі слідством, суд присудив їй лише штраф. Але кримінальна стаття вже усудна, вже висить. Штраф у розмірі п'ятдесят одну тисячу гривень. Документи приложу в описі, почитаєте, кому цікаво, не в описі, а в коментарях. Зайдете, почитаєте рішення суду. До чого веду? <coughs> Зразу хочу сказати, що притягнення до кримінальної відповідальності всіх